Подушка стала невід'ємною складовою нашого місця відпочинку. Компанія MetroDlux пропонує різноманітні моделі подушок з різним ступенем комфорту. При підборі подушки варто звернути увагу на матеріал чухла, чи з'ємний він, та на наповнення. Саме від цього залежить і комфорт, і легкість довіду, і ціна самого виробу. Подушка каучу універсальна. Не потребує пристосувань, забезпечує комфорт і підходить для різних позицій сну. Таочу це модель для тих, хто цінує натуральні високоякісні матеріали і шукає комфортну подушку, адже вона саме така: чохол з боворняної тканини має блискавку, а внутрішній чохол з мікрофібри з наповненням латекс крам Кількість наповнення також можна регулювати. Якщо надібрати деяку кількість наповнення, то вона стане більш м'якою та нижчою. Розмір подушки 50 на 70 см. Нехай відпочинок з подушками Матролюкс буде для вас приємним і корисним.